Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні в нас пройде знову дуель з Геймером ТВ, ссылочка на якого буде під відео. Як ви знаєте, в нас було вже дві або більше дуелі, чесно не пам'ятаю, ну і в кожній я проігрую. В нього сорок чотири тисячі кубків, в нього кілька тридцятих, навіть є ось тридцять четвертий ранг на Біа, тридцять другий на Єві. Ну, коротше, я дуже хочу його перемогти іменно на кольтах. Його самий сильний бравлер, його любимий це Біа, і грає він доволі добре. Але перед початком нашої дуельки з ним я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Ще хочу сказати, що в мене є мій клуб, який можна в будь-який час зайти, хто має більше двадцяти п'яти тисяч кубків, оскільки ми доволі часто кікаємо. Вроді все сказав, ще покажу мій тех. Ну і хочу ще вам подякувати за такий прекрасний актив на відео з новим проекту, на першій серії, принаймні, актив топовий. Е, дивно, чому так підвисало тільки що. Ну, тим не менше, я відволікся. Так. Е, дякую за ваш актив, це дуже круто і дуже приємно. Е, так. Е, ще одне відео не виходило, я не знаю, чи воно сьогодні вийде. Зараз в мене доходить сьома або восьма година, точно... Так, восьма доходить, не знаю. Ну, скоріше все, що я сьогодні загружу, не планую сильно там монтувати. Оскільки в мене зараз є ще своя робота, я в школі роблю відеопрезентацію. Взагалі зараз кінець року багато різних справ, і не тільки там контрольні і так далі, я ще оцінки презентаціями піднімаю, тому, тому роботи багато, навіть на дистанційному навчанні. Йой, погано, погано. Я чесно дуже хочу перемогти Нікіту. До речі, на його каналі теж вийде дуелька. Я сумніваюся, що сьогодні, можливо завтра, можливо і не завтра. В нього буде на бравлера, якого він вибере. На моєму каналі це Кольт, я його вибрав, і я не знаю, на кому я би ще міг пробувати його переіграти. Хоча він і на кольтах непогано і грає, але, як він сам казав, Кольт не найкращий його бравлер, не найлюбимий, ось так. Я не відхилився, і це два один. два нуль, точніше. Тут знизу нема рахунку, оскільки тепер під кінець кожної каточки вам показується, скільки ви зробили кілів. І це без сенсу. Плюс це займає доволі таки немало часу. Тихо, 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 жити, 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 жити. Я не розумію, чи він взяв дальність, чи він взяв швидкість. У мене залишилось п'ятсот хп. п'ятсот хп жити. Please, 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 please. Ші... три нуль. Ну, я вже тут не відіграюся, але... Ну як так? До речі, дуельки в мене на каналі вже не будуть виходити. Там в мене дві дуельки, які залишалися, чесно не пам'ятаю, які вони були прям максимально старі. На одній в мене чи тридцять шість тисяч, чи тридцять п'ять, ну коротше, на жаль, я їх видалив, їх треба було переозвучувати, плюс зараз в мене вже скіл на кольті на, ну, набагато кращий.
Е, перший рахунок три нуль, на жаль, зразу переходимо до другої каточки, не будемо затягувати. Якщо хочете подивитися дуельку від його, на його каналі, то там буде інший бравлер, повторюся. Не знаю, про що я говорю, бо я тут і граю, тут говорю, і це так виходить. Фух, народ, будь ласка, поставте лайк. Чесно, зараз лайків не хватає, ну і актив далеко не найкращий. На жаль, на жаль, на жаль. Так, я вроді його чуть як піджав, але я, кстати, до речі, ні одного гаджета не використав в тій каточці, а зараз, як бачите, гаджетом виїхати зміг. До речі, якщо ви бачите, що на відос чуть екран мигає, я не знаю, що за треш, чесно. Ну, така штука є. І, до речі, як я казав в одному з попередніх відео, не, незадовго на моєму каналі появиться донат. Ну, десь, надіюся, ну, десь, по ідеї, недалеко від мого дня народження, це дванадцяте червня, появиться донат. Я буду відкривати карту, я її ще досі не відкривав, незважаючи на те, що мені зараз п'ятнадцять років вже буде. Я її ще не мав і не відкривав. Фух. Фух. Народ, до речі, напишіть, які ви відео хочете бачити. У нас мали вийти міні-гейми вчора, але... Ну як, сьогодні тридцяте, коротше, двадцять дев'ятого мало вийти міні-гейми, які не вийшли. Я один, два, я проіграю. Вони не вийшли через те, що я не можу зібрати банально людей. Тобто, ну я не хочу збирати своїх людей, і тим більше не факт, що вони схочуть поіграти. Це Мірокс, це Гара, це Ілля, треба буде його, до речі, взяти читер. Ну, коротше, я би хотів іменно, щоб підписчики були, але реально збирати людей важко. В кожного, ну, я ще вибрав такий час, звісно, кінець навчального року це не найкращий час, ну, попробую хоча б в суботу записати. Це неможливо, просто. Наскільки я би не старався, я не можу. Хоча в нього не сильно більше кубків, чим в мене на культі. Так, зараз хоча б ще один кіл, і тоді, можливо, є шанс, що я зможу з ним зрівнятися. Добре. Я не встигну ще один кіл зробити, це так, але... Якщо зараз нічия, було би непогано. чотири три. чотири три. Ай, добре. Ну, коротше, по рахунку я вже проіграв, але все-таки один ще раз. Ну, типу, третій раунд ми проведемо. Тим не менш, я пізніше прочитаю, що Нікіта написав. Повторюсь, напишіть, що би ви хотіли бачити, ну і типу, чи треба міні-гейми. Ось, наприклад, комент Віри, вона не сильно хоче дивитися міні-гейми. І, чесно, сильного активу, щоб там багато людей хотіли брати участь в відео, я теж не бачу. На рахунок стріма, який теж мав бути по міні-геймах, та сама проблема. Я думав, що хоча б на стрім люди будуть, но ні. Причому іменно на відосик зібралося людей п'ять, причому я писав до кожного в ел ес, а на стрім зібралося тільки двоє.
Мене сильно збомбило, останнім часом взагалі не хочу записувати відео, пушити щось, щось таке от робити взагалі не хочу. Ніякого бажання, вперше я активний такий, як би то хотілося. Е, ну, я, мені неудобно озвучувати онлайн-каточка. Я не попадаю, я взагалі не попадаю. Ай, сорі за любий шум, я його вряд ли буду вирізати, якщо хочу, щоб відео вийшло сьогодні. Я, я починаю автоатачити, тому що я чесно змучився цілитися, і тим більше це мені ніяк не допомагає. Я такий позар до себе на канал, це капець. Постараюся хоча б на його відео від... відігратися, ну, сумніваюся, чесно. Якщо він вибере якусь біа, в чому я сумніваюся, ну це можливо. Або Нані, не знаю, що я там буду робити. Це, це чесно, я не можу, я не попадаю, і що з тим робити, я не знаю. Так, я бачу, що екран мигає, я не знаю, то щось у мене з телефоном. Хоча телефон новий, відносно йому ще року нема, але видно, я його ж так добив. Зараз взагалі щось вроді з картинкою чомусь. Та ні, <laughs> ну як? нуль чотири. Як я вже і казав, я виставляю всі дуельки, особливо коли це, ну, не скажу, що прям фул реклама, я реально хочу його перемогти, а ссылочку лишаю. Ну, тому що лишаю, ну, таке, один чотири, один чотири! Ай. Дуже важко. Дуже важко. Які в нього кубки на культі, я просто не розумію, як він так грає. Ну, в нього нижче сімсот п'ятдесят культ. Не скажу зараз точно. шістсот шістдесят п'ять. Так, в нього було вісімсот кубків на культі. Ну, тим не менш, капець. Капець. Ну, коротше, народ, пишіть, якщо ще хтось хоче дуельку, але чесно, я, ну, пишіть зразу, наскільки ви скілові, тому що зараз, ну, всі дуельки я не буду виложити. Наприклад, я там дуелився з пацанчиком, вроді якого тисяча кубків чи що. Я виставляю всі дуельки, але такі дуельки я виставляти не буду. Добре, менше з тим. Коротше, дякую кожному з вас за перегляд. Можете, ну, не знаю, написати якийсь комент, підтримати мене, написати, що ви хочете дивитися і так далі. На цьому я буду закінчувати дане відео. Ще раз хочу тобі подякувати за твій перегляд. Це дуже велика підтримка для мене, але якщо тобі не важко, то ще, будь ласка, підтримай це відео лайком і підпишись на канал. З тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!